Ліхтарики у всіх є.
Готові!
Принаймні вогник в серці, іскорку в очах. Є таке? Слухайте, які красиві всі.
Фантастично, тут просто цього не побачите так, як ми бачимо, але сяє, скільки можна побачити оком зі сцени Хрещатик і Maidan, все сяє, всі пагорби київські сяють. Сьогодні сяють всі наші серця, тому що
По, по вогникам якраз можна бачити, що весь Maidan заповнений людьми. Людьми, які, які наповнені, які прагнуть кращого, які сповнені надії. Це дуже важливо.
і здається, що зараз ми навіть здатні чути, як б'ються наші серця, бо вони починають битися в унісон, і вони будуть відраховувати останні миті року, який може назавжди змінити життя нашої країни, назавжди змінити життя кожного з нас. І нам дуже хочеться, щоб ми ніколи не поверталися до тих жахів, які нам довелося пережити останні місяці дві тисячі тринадцятого року.
Отже, шановні друзі, шановне товариство, ми співаємо, Русланочка нам нагадує, що ми співаємо акапельно. Це велике виконання народне, нашими голосами, хто який має, але це найкращий і найбільший голос українського народу.
І ми
Так? Українці! Родино! Народи України!
вже розспівалися, вже голоси звучать, і ми з нетерпінням чекаємо цієї особливої історичної миті. І не знаю, ми ні з ким не змагалися, звичайно, за найбільшу і наймасштабнішу вечірку в Європі, але, здається, ця вечірка відбувається саме у нас, саме на Майдані Незалежності.
Анжелічко. Так, отже, ми зараз будемо вмикати зворотній зв'язок, е, зворотній е, відлік, але зараз Русланочка інструкцію скаже до виконання нашого гімну.
Відлік часу.
десять секунд залишається.
Дорогий Maidan, слава Україні!
Слава Богу! Отже, разом рахуємо. Скільки? Два, один, нуль! Державний гімн України!
Заховали ніс, заховали ніс, громадяни вітаємо всіх. Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Роком! Кожному українцю! Кожному українцю зараз ми бажаємо щастя, здоров'я, терпіння, добра, любові! Кожному українцю з Новим роком!